Привіт! Соло фарм золотих злитків. Багато хто з вас давно просив мене відео про соло фарм золота. Друзі, це відео трохи довше, ніж завжди, але якщо ви хочете, щоб у вас все вийшло, дивіться його уважно. Я витратив на нього біля 2 тижнів часу, для того, щоб розібратися у всіх деталях і мати відповіді на усі ваші запитання. Усі відомі мені глітчі з соло фарму, які заповнюють YouTube, настільки довгі, що мені навіть не хотілося створювати контент на цю тему. Типу, ось вам відео, яке змонтоване у 5-10 хвилин, ідіть фарміть. І ви йдете у новий Гановер і розпочинаєте багатогодинний марафон, бігаючи від дерева до дерева по усій карті. Вибачте, але я не прихильник настільки затяжного фарму. Але що робити тим, хто тільки розпочав гру або грає соло? Нарешті сьогодні я дам відповідь на це питання. Кажу одразу, що це все працює на платформах PlayStation. На жаль, я не маю можливості тестувати на Xbox та PC, але якщо ви знаєте, як створити соло-сесію на своїх платформах і спавнити табір у потрібному місці, щоб він не переміщувався після зміни сесії, то у вас теж все вийде. Тож розпочнемо. Перша умова – у тебе має бути карта скарбів Bard's Crossing. Залишаю підказку, як її нафармити, якщо не маєте. Наступне, ти маєш бути у соло-сесії. Також залишаю підказку для тих, хто не знає. Крок третій. Ти йдеш ось у це місце, де я стою, на північ від Блеквотеру. Далі тобі потрібно заспавнити табір ось у цьому місці. Локація Heartlands, 8 пункт. Наступний крок. Увага! Переходиш в основне меню і обираєш сюжет. Після того, як гра загрузилась, повертаєшся в онлайн режим і обираєш табір. І так ти прогрузився у таборі. Далі відкриваємо карту і перевіряємо, чи поруч немає ніяких додаткових квестів. Як бачимо, у мене він є. Це означає, що карти на дереві немає. В такому випадку переходимо у основне меню, онлайн і табір. Усе, тепер карта чиста. Відкриваємо карту Bard Crossing. Увага! Ви не йдете дивитись, чи заспавнилась карта на дереві. Одразу відкриваєте карту скарбів.
У цьому глітчі нас цікавлять два місця спавну. Ось вони на карті. З іншими глітч робити неможливо. Будете пробувати, отримаєте кулдаун. І так я відчуваю, що контролер вібрує, значить, скриня біля мене, у потрібному нам місці. Забираємо золотий злиток. Далі звемо коня і біжимо до дерева з картою. Забираємо карту з дерева. Це буде Бард Кросінг, незалежно від того, скільки у вас зібрано карт. Як тільки побачили напис з назвою карти, одразу переходьте до налаштувань мережі консолі, вимикайте інтернет і вмикайте назад. Далі повертаємось у гру і грузимо табір. І знову все повторюємо. Відкриваємо карту. Спавнимо скриню у потрібному нам місці. Забираємо золотий злиток та біжимо до дерева. У цьому місці знову увага! Коли скриня заспавнилась тут, а не біля нашого табору, не біжіть до дерева напряму. Дивіться, як я роблю це, і повторюйте за мною. Я повертаюсь до табору, а потім біжу до дерева з картою. Це дуже важливо. Забираємо карту з дерева і повторюємо все по колу.
Є ще один важливий момент. Ось приклад. Ви загрузилися в таборі, дивитесь на карту, чи немає поруч квестів, і бачите, що карта скарбів у вас активна, а ви її не відкривали. В такому випадку ви обов'язково, наголошую, обов'язково спочатку відкриваєте будь-яку іншу карту, а потім відкриваєте Бард Кросінг. Якщо ви підете одразу до скрині або відкриєте Бард Кросінг, зразу отримаєте кулдаун. Отже, давайте згадаємо основні моменти глітчу. Не підбігати до дерева, дивитись, чи є карта. Якщо поруч є квест, переходьте в основне меню онлайн табір. Не можна бігти напряму до дерева від другої скрині. Якщо ви загрузились в таборі і бачите, що карта скарбів активна, спочатку відкривайте будь-яку іншу карту, а тільки потім Бард Кросінг. Інтернет вимикаєте тільки тоді, коли забрали карту з дерева. Не затримуйтесь довго на одному місці, намагайтесь все робити вірно та швидко. Сьогодні 26 серпня 23-го, все працює на 100%. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не забувайте про лайки та коментарі, підписуйтесь на канал. Попереду в нас ще з вами дуже багато цікавого. Бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.